Ювілей знаменитого китка рівно 10 років тому івано-франківський студент Дмитро Романюк жбурнув яйце у кандидата у президенти Віктора Януковича. Відтоді країна пережила два майдани і змінила двох гарантів конституції. Сам Дмитро Романюк нині науковець та громадський активіст. Свій юнацький вчинок вважає смішним. Каже, особливо тоді не готувався. Просто захотів зіпсувати ретельно підготовлену картинку, буцімто Прикарпатське студентство радісно вітає Януковича. Це, звичайно, випадково було. У мене взагалі в той момент мали відбуватися пара, але на щастя, викладач затримався. Я дізнався, що, я, що приїжджає до нас Янукович, тобто. Послідував сюди своїми колегами. Ну виникла така спонтанна думка, чому б не якимось чином спробувати зіпсувати ту картинку, яка насаджується, та все. Але бачите, сталося так, що тобто кинувся тільки я, бо інші відмовилися. Далі були чутки про важкий тупий предмет, через який Янукович аж потрапив у лікарню. В результаті ситуація стала комічною, щоб вийти з неї із мінімальними політичними втратами, пропускає Дмитро Романюк. Політтехнологи порадили кандидату в президенти публі. Річно пробачити студента хулігана. Однак то було радше прощення заради піару, бо якби історія пішла іншим шляхом, Дмитро міг сісти через свою витівку заграти. Насправді просто я був випущений з ІТТ просто на дві доби раніше. І... Мені інкримінувалася 296 дев'яносто шоста частина. санкція передбачає 4 роки в'язниці. Тобто, до того моменту, поки не стало відповідно відомо, що вже Віктор Ющенко буде президентом. До того часу була відкрита стаття. Ну і звичайно, якщо б відбулося результат виборів, було б інакшими, то мабуть би прийшлося відсидіти. Кидати яйцями у політиків тепер Дмитро Романюк намірів немає. Пригадуючи минуле, каже вчинок, був емоційний, а такі методи системних наслідків не дають.